Україночка поруч з усіма народами, які представляють і Латинську Америку. Ага. А, Welche Land? Türkei. А це Турція представляє собою. Бачите, як вони одягнуті. Welche Land ist das? Парагвай. За Парагвай. Браво. ¿Qué ciudad? ¿Qué country? ¿Ah? Paraguay también. Eh, toda la, la gente aquí. Paraguay. ¿A dónde está Uruguay? <laughs> ¿No está? <laughs> Ok, gracias. Ага. Ага. Е, Булгарія, ні? Булгарія впізнана. Дякуємо. А це Болгарія. Ага, окей. Це Болгарія. А, така велика Болгарія, прямо представ. А це яка країна? Е, Land? Чехія, Czech Republic. Ну, красивий. Словак. Все невесты, невесты. <laughs> Браво. А what's your land? Land? Philippines. Окей. А це філіппінки так одягаються. А це відомо, яка країна для нас <laughs> представлена. А, what's the land? Colombia. ¿Dónde está toda Colombia? Esta to- toda es Colombia, ¿sí? México también. Tú- ajá, juntos con eh, colombianos, con América Latina. Gracias. Афганистан. Афганистан, браво. Браво, Афганистан. Афганистан.
No, India.
Индия, а, пардон, Индия. Окей. <laughs> Gracias. А, А це яка країна? <laughs> Австрія. What your country?
Indonesia.
¿Cómo? Индонезия. Окей. Revolución. <laughs> Land? ¿Cómo? Frida. Окей. Uh, what country? Perú. Ah, entonces puede hablar español. Este peruano yo veo. También muy bien. Lima, la ciudad. What's the country? Libia. Ah, Bolivia. Entonces todas son bolivianas. Ah, hombres, ¿dónde están hombres? Está aquí. Mu. Ah. Eh, el pueblo Inca. Inca de Bolivia. Всі наші тут.
Наша українська делегація готується до виходу на сцену. Оля Мусіна тут, браво!
Квітуча Україна, це наша команда ось ця.
Все готується, команда вся тут. А де булава? Тут булава. Де гетьман? Тут гетьман. А де атаман?
Вот атаман.
<laughs> Атаманша, вітаю. І молодь тут, браво! Україна представлена чисельнішою. А які намиста, Боже, це ціле <laughs> багатство. І молодь тут, і навіть маленькі дитятка тут. А дівчатка які. Оце наша делегація така велика, чисельна, буде представляти. Ця ще заблукала десь <laughs> віночко. Такі гарні. Добре. Ви вже тут три роки, так, дівчатка? Ще більше. Добре. Добре вчитеся. По-німецьки яка оцінка у вас? Одиниця, двійки. І ще одиниця чи двійки? Ага, <laughs> ясно. От такі спіднички у наших дівчат, такі візерунки. Браво, наші хлопчаки, козачки. Тут всі. Браво. Всі вони тут, ну, то взагалі. Артисти! <laughs> Знаємо, що граємо, себе граємо. Так сильно знімають. Кого так сильно знімають? Бачимо. От малюнок хореографічний. Ukraine Creative Group. От наші виступають, заходять. Сама чисельна, мабуть, група.
Юля, Юля.
Яка Юля? А, Це чисельна група. Хореографічно красиво. Придумали і хороводи. Чарівні. І Віктор, який знімає весь час онлайн, наживо. Нескорена нація воює <laughs> з чисельною і не здається, незламна, бо є що захищати культуру, справжність. Навіть з дитинкою вийшла. Дуже гарно. І народу багато. По-моєму, підтримка тут є наших. І всі приголомшені, слухають. Так, як правило, шумно, а молодь. Планета Земля. І каравай. Мабуть, дуже смачно. О, які овації!
Слава Україні!